Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Яніна Яблонська і далі про таке. Стартував саміт Східного партнерства. Відкрився. Сім днів Євромайдан не розходиться. Не пусти Януковича до С Ш А. На сайті Білого дому з'явилась петиція. У Вільнюсі стартував саміт Східного партнерства, де Україна має підписати з Євросоюзом угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. Все ж залежить від рішення президента. Однак Віктора Януковича на саміті досі немає. Там присутній перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Він упевнений, що стосовно України на саміті у Вільнюсі буде прийнято позитивне рішення. Його керівник Микола Азаров двадцять першого листопада призупинив підготовку України до підписання цієї угоди. Протестуючи проти рішення влади, вже сьомий день поспіль українці стоять на Євромайдані, вимагаючи підписати угоду про асоціацію. З усієї України на Євромайдан прибувають студенти. Вони стали головною рушійною силою безстрокової акції протесту в центрі столиці. Уряд погрожує позбавити стипендій студентів, які мітингуватимуть в навчальний час. Щойно Київ буде готовий, угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом може бути підписана, заявив єврокомісар Штефан Фюле під час саміту. Підписання угоди дало б сигнал інвесторам, що Україна серйозно налаштована на модернізацію. Також єврокомісар висловив здивування. Сума в сто шістдесят мільярдів доларів, яку раніше озвучували Микола Азаров і Віктор Янукович, для модернізації української економіки непропорційна і не заслуговує жодної довіри.
Я розчарований тим, що гроші, які потрібні для модернізації економіки, озвучуються як витрати, а не як інвестиції. І, наскільки я розумію, це витрати на бездіяльність і стагнацію економіки.
Коментар президента про Євромайдан, де він поаплодував студентам та мітингуючим, є приниженням для активістів. Принаймні так вважає співачка Руслана. За її словами, якщо Віктор Янукович не приведе Україну в Європейський Союз, то він має піти. Про це артистка сказала, виступаючи перед студентами на Євромайдані. Цитую. «Я послухала інтерв'ю президента і відчула себе приниженою. Люди мерзнуть тут третю ніч, а він таки буде плескати в долоні. Ми звертаємося до президента. Це приниження нас як нації. Він не має права ставити імідж України на коліна». Кінець цитати. Майдан на головній площі країни тримається вже сім днів. Рівно тиждень тому уряд оголосив про зупинку підготовки країни до угоди про асоціацію.
Я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію.
Підпишіть. Юля згодна залишитись за ґратами, тільки підпишіть угоду, закликала сама екс-прем'єр лідерів Об'єднаної Європи. Про це заявила Євгенія Тимошенко після зустрічі із матір'ю у харківській лікарні. Та не забути про Тимошенко, просить керівник моніторингової місії Європарламенту Пет Кокс. Євросоюз продовжить стежити за станом здоров'я та умовами перебування екс-прем'єрки. Крім того, євродепутати Пет Кокс та Олександр Квасневський заявили, що не проти продовження їх місії в Україні. Щоправда, вони наголошують, це має бути не їх рішення. Крім того, пропозиція продовжити місію їх вже просили вітчизняні опозиціонери. За словами євродепутатів, саме Європейський парламент має ухвалити рішення про їх подальшу роботу в Україні. Вже понад п'ятдесят чотири тисячі людей підтримують санкції С Ш А проти Януковича. Документ з'явився на сайті Білого дому напередодні ввечері. Кількість автографів під ним стрімко зростає. За задумом авторів документа, санкції передбачатимуть заморожування закордонних рахунків українського очільника, членів Кабміну та їхніх родичів, а також заборону їхнього в'їзду до С Ш А та Є С. Щоб документ розглянула адміністрація С Ш А, слід зібрати сто тисяч підписів протягом місяця. Підписати петицію може будь-хто. Потрібно зайти на сайт Білого дому у розділ петиції та зареєструватися. У своїй поштовій скринці підтвердити реєстрацію, потім повернутися на сайт уряду, знайти потрібну петицію і проголосувати. Похорони під гуцульські коломийки. Противники євроінтеграції під веселу музику похоронили європейську угоду. Справжня труна, вінки і похоронний оркестр. Акцію у стилі чорного гумору влаштувала громадська організація. Інсценовану похоронну процесію бачила і Яна Курченко.
Під веселу мелодію влаштували уявний похорон євроінтеграції. Противники угоди влаштували їй справжню церемонію поховання. Мовляв, не потрібні нам жодні європейські цінності. Веселилися та розважалися так, що баян порвали у прямому сенсі цього слова. Під будівлею представництва Європейського Союзу з угодою про асоціацію прощалися гучно і жваво.
У нас есть много чего хорошего, а нам предлагают от всего отказаться, и прежде всего от украинской независимости. Украинская независимость двадцать восьмого ноября, слава богу, сохранилась и спасена. И мы уверены, что завтра, завтра мы будем жить больше. В больших семьях нас должно быть хотя бы пятьдесят два миллиона, а не сорок пять. Мы не хотим стать европейским Сомали. Мы не хотим повторить судьбу Туниса, Египта, Алжира, которые подписали договора с Евросоюзом.
Учасники перев'язані жовто-синіми стрічками на їх обличчях, маски Гая Фокса, що символізують брехню та зраду, яку нібито нав'язує Захід. Символічну труну несли люди тих професій, які постраждали при підписанні угоди. Одні активно відстоюють свої гасла, інші не дуже.
Чому ви проти Європи?
Ну ви ж активісти, ви ж повинні відстоювати свою думку.
Не надо нам это. Мы сами должны подняться не с помощью Европы, а сами поднимем свою экономику.
Украина, она должна быть независимой страной. Нам не нужны подачки ни со стороны России, ни со стороны Европы. То есть мы, если мы одни, то мы выберемся.
Після прощання біля європейського представництва труну разом з квитком відправили до Борисполя, там до Брюсселя. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Склав повноваження. Голова латвійського уряду пішов у відставку через обвал торгівельного центру у Ризі. Валдіс Домбровський, що вже тричі обіймав цю посаду, пояснив, відчуває особисту провину за трагедію. Минулого четверга у столиці Латвії обвалився дах торгівельного центру. Загинуло п'ятдесят чотири людини. Аварії такого масштабу в Україні досі не траплялись. У Києві лютують грип та застуда. Тільки за останній тиждень до медиків звернулись шістнадцять тисяч киян. Більшість з них – це діти. За прогнозами експертів, цього року нас очікують три штами вірусів грипу. Лікарі закликають робити щеплення. Стоп насильству. Цими днями таке гасло лунає по всьому світу. Україна теж оголосила шістнадцять днів без насильства. Проте, чи здатні роз'яснювальні роботи і заклики змінити сутність людей? Історію беззахисної жінки, яка змогла сказати «стоп насильству», знає Анастасія Остроушко.
Наша героїня багато пережила і з відомих причин не забажала показувати обличчя. Історія Інни вражає. Вона на собі перевірила, що таке насилля.
Ребята начали меня бить, а д- девушка сняла с меня украшения и, ну, сначала, ну, конечно, я боролась, я пыталась как-то отбиваться, ну, это, но потом я уже поняла, что, ну, бесполезно это все делать. Вот, и тогда меня изнасиловали.
В міліції кримінальну справу проти кривдників так і не завели. Сказали, що недостатньо доказів. Але це не єдиний випадок насилля у житті Інни. Вона потерпала від постійних побоїв її співмешканця.
Первое время мы жили счастливо, э, то есть без ничего, а потом уже как-то, я не знаю, может, э, выпивка, может, еще что-то влияло на него, ну, то есть негативно так. Это. Ну, я сначала, честно сказать, я, ну, я думала, что я вообще этого заслуживаю.
Інна змогла піти від свого кривдника. Живе у соціальному житлі. Їй допомагають психологи.
Звичайно, не кожна жінка може одразу піти з сім'ї. І взагалі для того, щоб піти з сім'ї або щось змінити в сім'ї, треба найперше визнати факт того, той, що є насилля. Тому що наші клієнтки дуже часто тільки після кількох зустрічей з психологами, з багатьма спеціалістами починають усвідомлювати, що факт насилля таки був присутній.
Е, Тому треба про це говорити.
Інні всього двадцять три роки. У неї великі плани на майбутнє і віра, що вона зустріне справжнє кохання. Але найголовніше, вона змогла сказати «стоп насиллю». Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Ми ж з вами не прощаємося, готуємо свіжу інформацію, якою готові поділитися з вами. Зустрінемось.